Сьогодні на Михайла Мудрика чекає одна восьма Ліги Чемпіонів проти Ліверпуля. Але перед цим ми проведемо пару поєдинків в Ла Лізі. В самій Ла Лізі ми йдемо на першій позиції. Відрив від другого місця чотири бали. Там знаходиться Атлетіко Мадрид. Розпочнемо цей випуск з матчу проти Жирони. Мудрик заводить нашу команду. Жирона – це бойова команда, і тому в цьому матчі нам легко не буде. Араухо. Його переведення на Мудрика. Монтіель його перехопив. Мартін віддає пас. Знову Мартін. Мудрик підключає Робертсона. Робертсон, Гаві. Левандовський віддав вище на Робертсона. Дембеле, Робертсон. Левандовський. І тепер контратака в Жирони. Віктор Циганков. Хенрі заходить до центру. Шукає продовження цієї атаки. Мартін. Мартін з м'ячем. Мудрик віддав центр Левандовський. Знову Мудрик. І він намагається втікти. І Монтіель, на жаль, зупиняє Мудрика. Мудрик віддає пас Дембеле. Робертсон віддав на Мудрика. Мудрик! Бий! А що з ударом? Монтіель пересувається з м'ячем, віддає пас Мартін. Віктор Циганков, Мартін. Його пас на Монтіеля. Монтіель іде сам, але його тут зупиняє Кунде. Робертсон віддав на Мудрика. Я віддаю на Левандовського. Мудрик, що це за пас? Тут можна закидувати на Гаві. І ще вище. Воно! Бий, Дембеле! Мудрик отримує м'яч, його ніхто не зустрічає. І звідси бий. Катають м'яч футболісти Жирони, і після першого тайму рахунок нуль нуль. Френкі де Йонг віддає пас на Мудрика, я вище на Робертсона. Мудрик підключає Робертсона. Той робить подачу, Мудрик вистрибує. Циганков віддає пас на Монтіеля. Монтіель біжить по правому флангу, його ніхто не може зупинити. Монтіель. І це шанс для контратаки. Скільки тут вільних зон? Біжи, Мудрик, просто біжи. Бий! Мудрик забиває!
Мартін знаходить пасом Циганкова, той мчить до наших воріт і наважується на подачу. Кунде віддає на Мудрика, Мудрик, і, на жаль, він втратив м'яч. Намагаються йти в атаку футболісти Жирона, Віла з м'ячем. Передача, скидка! Араухо молодець. Мудрик. Той розхитує опонента, віддає вище на Робертсона. Робертсон робить простріл. Валері. Ми дуже грамотно граємо в захисті. Віддає пас на, на, на Циганкова, той робить подачу. Але атака ще триває. Затяжна атака Жирони. Монтєль робить подачу. Циганков удар по воротам. Ну що, це перемога над Жироною. Мудрик забив гол. Ммм, як неочікувано, Мудрик знову стає найкращим гравцем місяцю. Друзі, я просто не впізнаю Реал. Вони переграють Атлетіко Більбао і грають в нічию з Севільєю. Мені здається, вони вже вимкнулися з боротьби за чемпіонство. Далі в нас по плану матч проти Еспаньола. Очікувано в рахунку повели саме господарі. Але під кінець першого тайму Еспаньйол зрівнює рахунок. Барселона намагалася забити гол, але цього зробити не вдалося. В себе вдома Барселона втрачає бали. Я от не розумію, ми купили Санкета, а він взагалі не грає. До речі, в зимнє трансферне вікно Барселона продала Кісьє. Замість нього грає Ромео. А як, до речі, Мудрик б'є пенальті? Непогано. Завдання на А, а штрафні як? Завдання на Б. До речі, Челсі наш минулий клуб грали в лізі конференцій, і вони вийшли з групи з першого місця. Далі в нас виїзний матч проти Леванте. На цю гру склад в нас незмінний. Очікувано, першим номером грали саме гості. І в підсумку Мудрик забив отакий от шедевр.
Потім Мудрик заробив пенальті для Левандовські, а Левандовський забив це пенальті. І всередині другого тайму Хаві вирішив поміняти Мудрика. Матч так і закінчився з рахунком нуль два. В Ла Лізі в нас відрив від Атлетіко Мадрид чотири бали. Перші матчі однієї восьмої вже відіграні. Астон Вілла П С В два два, Атлетіко Мадрид Лейпциг один один, П С Ж Мілан один три і Інтер Боруссія Дортмунд один один. Зараз в нас розклад такий. В нас матч проти Осасуни і через три дні матч проти Ліверпуля. Перший матч однієї восьмої. Взагалі б мені б хотілося, щоб на цей матч дали відпочити основним гравцям, але цього не сталося. Всередині першого тайму Левандовський міг забити штрафний. Потім Мудрик заробив пенальті для Левандовські. Той спокійно його забив. І ще до перерви Левандовський оформлює дубль. В другому таймі Мудрика замінили на Фаті, а той забив третій гол. Матч закінчився з рахунком три нуль. І зараз буде той самий матч проти Ліверпуля. На цей матч неочікувано замість Дембеле виходить Рафінья. В А П Л вони йдуть на третій позиції. В Ла Лізі Тер Штеген лідер по сухим поєдинкам. Ну що, з центра поля розводимо саме ми. Я вважаю, що в цьому матчі треба тільки перемагати. Нічия мене не влаштує, тому що перед виїзним поєдинком треба мати хоч якусь перевагу. І бажано взагалі не в один м'яч. Мохамед Салах поступово намагаються будувати атаку футболіста Ліверпуля. Діас з м'ячем віддає пас наліво Мерлін. Мерлін знаходить пасом Діаса. Катають м'яч футболіста Ліверпуля, удар по воротам. Ромео віддає на Мудрика, я в центр, там гра рукою. Левандовський віддає пас, він не точний. Гакпо в центрі поля. Мерлін, прихований пас на Діаса. Подача в штрафну. Було небезпечно. Мудрик, і це шанс для контратаки. Ромео.
Рафінья, його переведення на Мудрика. Мудрик. Я закидую на Левандовського, але там Ван Дейк. Гакпо зберігає м'яч, пас в центр. Макалістер. Макалістер віддав на Діаса, Діас іде сам, але його зупиняє Кунде. Де Йонг віддав вище на Рафіню, Гаві, Левандовський, знову Де Йонг. Пересувається він з м'ячем і втрачає, на жаль, м'яч. Кунде, переведи на Михайло Мудрика. Нікуди не поспішають футболісти Ліверпуля, розуміють, що вони в цьому матчі ще все встигнуть. Рафіня віддав на Мудрика, Мудрик. І я закидую на Левандовського. Левандовський, ну чому ти зупинився? В цьому матчі Мудрик взагалі непомітний. Контролює м'яч по більшості це Ліверпуль. Але зараз ми атакуємо, і я віддаю на Гаві! Гаві, бий, Гаві! Гаві віддає на Мудрика, Мудрик! Рафінья! Не пройшов пас на нього. Останній кутовий в цьому таймі. Подача. Скинь! Левандовський! Після першого тайму рахунок нуль нуль. Відпочивають наші футболісти, і Хаві буде думати, що робити в другому таймі. Родрігес, Діас. Контролюють м'яч футболісти Ліверпуля, Діас, Гакпо, віддає пас, Мерлін. Втрата м'яча і контратака в Барселони. Це наш шанс втікти. Я бачу дальню! Це було здорово. один нуль. Одразу йдуть заміни в Ліверпуля. Вот Хаві повірив в Рафінью. Він більшість матчів був запасним. Левандовський, я віддаю на нього. Левандовський віддає вище на Де Йонга, Де Йонг. Макалістер контролюють м'яч футболісти Ліверпуля. І, і в нас перехоплення Гаві. Де Йонг віддає на Мудрика, Мудрик просувається з м'ячем, віддає пас! Бажано нам в цьому матчі забити ще більше голів. І яке переведення на Мерліна. Відбір м'яча, але все одно м'яч в Ліверпуля. Було небезпечно. Мудрик. Він розвертається і втікає.
На своїй швидкості, але від Ван Дейка ти так просто не втечеш. Макалістер знаходить пасом Родрігеса, віддає вище Гакпо, знаходить пасом Салаха, іде сам. Його тут зажимає Робертсон, колишній партнер по команді. двадцять хвилин до кінця матчу Ліверпулю треба забити. Ріс Джеймс, переведи на Михайло Мудрика! Але важко йому боротися головою. І це шанс для контратаки. Левандовський віддає пас Рафінья. Знову Рафінья, Гаві, бий! Гаві, Мудрик, роби! Макалістер віддає пас Родрігес, Лімар. Залишається приблизно десять хвилин. Ми дуже дисципліновано граємо в захисті. Ліверпулю важко будувати свою атаку. Хакімі. Це одна з останніх атак в цьому матчі. Знову Салах. Рафінья перший віддає пас на Мудрика, але він не точний. Знову Хакімі, він прокидує м'яч, віддає пас. Рафінья. Гакпо. Лімар. Такий пас на, на Гакпо! Замість Рафіні виходить Торес. Подача від Салаха. Лімар! Макалістер, він просувається з м'ячем. Араухо його тут за- зажимає удар. Все! В першому матчі між Барселоною та Ліверпулем фіксується наша перемога з рахунком один нуль. Але попереду ще матч відповіді. Тому розслаблятися взагалі не варто. І в нас в роздягальні всі дуже щасливі. Баварія перемогла Манчестер Сіті п'ять один, Барселона перемогла Ліверпуль один нуль, Реал переміг Наполі два один та Тоттенхем обіграв Ласк два нуль. Саме так закінчилися перші матчі однієї восьмої ел че. В Ла Лізі в нас все чудово, ми йдемо на першій позиції, відрив від Атлетіко Мадрид сім балів. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, перемога буде за нами. Хай вам щастить, бувайте!